Що, хай виключається.
Я тако тоді поставив, і воно тако дьорнуло.
О-о-о-о! Є, зловила! <laughs> Поняв?
Привіт всім, рибаки. Сьогодні я знову виїхав на риболовлю. Сьогодні субота. І діти не пішли в школу. Ми вирішили ми виїхати всі на рибалку разом на озеро. Іра з нами сьогодні приїхала, буде нам готувати їсти там, настрій піднімати і все інше. Ну, те, що від її вимагається, це гарний настрій, гарна погода і смачна їжа. Приїхали на озеро. <clears throat> Тут людей сьогодні, ну, також з дітьми поприїжджали, багато в школу не пішли, видно. І приїхали з дітьми тут рибачать. Е, дивіться, хочу показати сьогодні новенького костюмчика, якого магазин Fish Fish мені прислав. Гамакацу бренд японський. Куртка тепла, штани, рукавиці ще є, тільки я їх забув вдома, так спішив на рибалку, збиралися. Шапка і отакий собі шарфік хомут. Буду тестувати нього, буду рибалити в ньому. Мені деколи приходиться їздити десь мотоциклом на рибалку, то трошки холодно. Я думаю, такий костюмчик мені не помішає. Посилання на, на магазин буде в описі відео. Заходьте, дивіться, а я буду в ньому рибачити і, і пробувати. Пише, що в нього градус він витримує до мінус тридцяти. Ну, якби така нормальна температура. Тому сподіваюся, що він нормальний. Ну, зараз сьогодні я одів тільки одну кофту під низ. І так почуваюся вроді нормально. Хоча сьогодні мороз невеликий. Ну таке то. Ну, такий удобний костюм. <laughs> Буду, буду пробувати. Коротше, жерлиці розставили. Поставили штук двадцять, мабуть. Не знаю, вже пройшло минут сорок, ще нічого не, не, не збивало ні разу. У кінці ходимо, шукаємо, але щось теж не можна знайти. Таке то. Вітер трошки став дути.
Ну.
Що ви тут там готуєте вечерю?
Так, так.
А?
Я поїсти зараз. Кирил, просто
Щось не клює риба в нас. Хлопці, бачу, ганяють там трохи. Кирил, ти всі мандарини з'їв? Ні?
він тільки.
Мені лишили чи ні одного хоч?
Я там має бути, да, кичі.
Немає щось і окуня не можемо знайти ніде. Що воно таке? Нічого, я думаю, що ще до вечора щось повинні зловити. Да?
Клює в людей, то і тут у нас може клюнути.
Ну да. Це ж не вечір. Може клюнути. Хлопці, риби не зловимо, то хоч сало з'їмо, правда? Кирил, з'їмо сало?
Кирил тушонку. Їсть. Сало.
А їсть чи ні? Ні? Іра, як? Настрій нормально?
Що не дає, я кажу. А яке має бути?
Святковий, Різдво скоро.
Нормальний.
Я їж. Тушоночку взяли, огірочки закриті, сало і цибулька.
Як, як мужики настоящі.
Да, як мужики.
Сало, цибуля.
Пранічки, каву, чай. Таке взяли все по-домашньому.
Сам налий.
Так, смачно пахне. Вроді вже й сало печемо, все одно щуки не клюють.
Головне сало є. Синичка вже лежить. Тому зараз все прийти.
М?
Боїться трохи.
Довгожданий загар! Нарешті. Владік, газу, що ти? Фух. Бачиш, ну? Що, то що кинуло?
Ого, старий, як пробігся. Чуть не вмер.
Вже старость своє дає.
Ну. Мала якась сьогодні. Не крутить. Є окунь чи нема?
Є.
Є?
Ну?
Я там попробував, щоб не було що.
Може до двадцяти.
Мотиля? Піймав два окунчики.
Тато, я такі куски візьму. А
Куски? Куди ти їх хочеш взяти?
хочу десь тато чорна колюча риба.
То окуні два. Не бігайте, хлопці, голосно сильно.
Ти так зразу два зловив?
Да. Перш одного, потім другого.
Ого, який великий. Ти тут трошки більший. І
Би, ти, би хто банку приніс із живцями сюди. Мірик, ти не хочеш бігати? Чи я не кричи, кричи.
Олі! Олі! Банку! Банку з живцями сюди принеси!
Ага.
Принеси сюди банку з живцями! Тато казав! О, де по банку? Привет, окунь. Не долго тебе тут лежать. А тебе маленький. Недолго? Зараз водичку принесуть. Поняв? О, ти ще хвилюєш.
Прийшло, прийшло.
Я до тата, значить, стану.
Що?
Ну, полонку одну маєш в виду?
Ні. Це, це шукати, вони підходять тако до, до полонки, до теї, до теї.
Немає.
Та ну тако просто вудочку поставив і воно клювало навіть.
Ой, вони ще ні разу.
Один то файний окунь, такий навіть на тараньку можна брати.
Ага, навіть що знайшов. Да, дивіться.
Ой, мене тоже.
О, молодець, Авенір. Видурив одного.
Дайте туди.
Кирилка, не болтай.
Кирилко, не сунь, щоб не впало води.
Кирил, не бовтай дуже там. Фух, нарешті загар. Щось не видно, що мотало. Закинула лапу. Ах ти ж вредна. Щось є. Хе. <laughs> Шнурок. Ну, хоча б одна щучка.
Іди, сиху.
Кольц накидала, але є. От яка, дивіться. Клюнула перша сьогодні. <laughs> триста грам може буде, може ні. Ай, куди я мала. Все. Одну зловили. Вже добре.
Ну, вже не зря. Одну щучку витягли, невелику хоча б, але все одно витягли. Вже й окунці почали покльовувати вже. Я витягнув декілька, Авенір, Леонід по одному. То вже цікавіше, ну вже, правда, вечір стає. Скоро будемо їхати додому. Ну, але ще є шанс щось зловити.
Мам, вона виключає.
Отако тоді поставив, я тако тоді поставив, і воно тако дьорнуло.
Що, хай виключає.
О-о-о-о! Є, зловила! <laughs> Поняв? Я ж казав, що зловив.
А чого вона, мам, виключає?
Мабуть,
Вона виключила.
вона знімала, але виключилась.
Ну, включила.
Ще знімає. От. Рибка.
Я ж казав, що зловите.
Малесенька, але... Кажу, маленька, але нічого. Так, на.
Не-не-не-не. Нет. Куда я не пойду?
Що, знімає, Мірк?
Да.
А во... Ой-ой-ой, ой, є знов! Поняв? Десь приплила сюди зграйка.
Тут там може провалити. Тут, тут можна провалити.
Мерзнуть.
Що ти просто візьмеш? Тут дерево я.
Не можу відчепити. О, є.
Ай, тут не випустив.
На цього самого попробую.
сімдесят один відсоток.
Бистро сідає. Що, Кирилко?
Палку запускаю.
Сокирку може.
Да, смотри.
Не можна, не доставай!
Не сунь, не сунь, наш ти сунь.
Не сунь, Кирилко!
Іди ну там десь пошукай собі полону,
Да, йди собі якусь начу полоночку пошукай.
Не хочу ночью.
щоб почистити, бо тут нема що чистити. Там, може, десь замерзла, там, де банка стоїть, іди ну там подивися.
Замерзла. Що там в банку там все замерзло?
Ні, а отут, а?
О, тато витягнув, я йду до тата ще. А може тут? Але тут не замерз.
Кирилко, не сунь!
Зараз таке.
Зараз рибку всю полякає.
Нащо ти таке робиш? От нащо ти?
Ай-яй-яй-яй.
Це закрут.
Ай-яй-яй.
Це так не можна.
Ай-яй-яй-яй. Погнали пробіжимося.
Ти неси в санки, ложи вже ці очі.
Тато казав напиляти. Мама, тато казав напиляти. Потім.
Та я собі одного візьму.
Мама, полізати мою моєї пірку.
Кількість, мам, візьміть. Мам, багато візьміть собі.
Нащо мені багато?
Щоб
На.
Ах, би такий кльов був, як колись я попав, то я тоді сто з чимось зловив, то це було файно.
Окунців.
І я.
Все, рибалку закінчили ми. <laughs> Ще ввечері вирішили сало піджарити і їхати додому. Кирил, як тобі рибалка понравилась? Подобалась рибалка? <laughs> Мовчить. <laughs> Чудово.
Нормально, брат.
А мені сподобалося.
Нормально. Да? Коротше, одну щуку зловили. Окунів наловили трошки невеликих там. Та й так, а діти, головне, потішилися, да?
Да.
Сьогодні вони ганяли так, що там і качалися по тому льоді, і бігали, і ковзалися, і падали, і плакали, і все на кучу було. Ще натішились трохи льодом. От тако. Та й будемо вже їхати додому.